Доброго дня.
Добрий день.
Патрульна поліція. Ви поновили дозвіл, так?
Опа! Єсть, друзі. Щука. Друзі, всім доброго раночку. Вгадайте, що в мене за спиною. Правильно, це човник мій. Тому що в мене є дозвіл вихід на воду. В нас відкрили навігацію з певними обмеженнями, певно пройти треба процедуру для того, щоб отримати дозвіл. Але я все це пройшов і маю дозвіл виходити на воду. Не будемо гаяти часу, швиденько розчехляємось, спускаємось на воду і погнали, друзі. Вже дуже хочеться ловити щуку, судака, побачимо. Погнали! Перше, що ми робимо, це швиденько перезуваємось, тому що що літом, що зимою, зараз осінь, чоботи — це основне, що має бути в лодці. Вам причалити до берега, до острова якогось, і тут у вас незамінним помічником буде <clears throat> ось цей чехол від профмонтаж для чобіт, для того, щоб у вас завжди було сухо, чисто і комфортно в машині. Перезуваємось і спускаємо човна. Зараз, друзі, вже досить холодно, особливо зранку, тому обов'язково беремо ось такого піддупничка, щоб вам було сидіти тепліше. Ну що, перший запуск двигуна в цьому сезоні. Все працює як часи. Почекаємо, зараз прогріється трошки і будемо рухатись. Так, друзі, буду я сьогодні тестувати свою новиночку, обновочку. Це палочка нова від Golden Catch, для мене нова. Саме для таких місць, саме для такої рибалки, для таких вагів, я думаю, що вона має підходити ідеально просто. Зараз розпаковуємо її і вам все покажу.
А це у мене Artezzo від Golden Catch довжиною два сімдесят з тестом один і п'ять шістнадцять грам. Така легесенька, хльостка, звонка для вагів таких десять, дванадцять, п'ятнадцять грам. Я думаю, вона буде просто ідеальна. Беремо ми, значить, катушечку. Для катушечки в мене ось такий чехольчик персональний. На катушку я намотав нову нитку. Зараз вам покажу, яку сьогодні мультиколор від Golden Catch. Ще хочу собі придбати, друзі, і катушку таку саму. Тепер одягаємо ниточку. Ви знаєте, коли перший раз це робиш за такий довгий період відсутність, це сьогодні таке передчуття гарне. В очікуванні чогось невідомого, давно забутого. Сподіваюсь, що буде що сьогодні вам показати, друзі. Тому що є непереборне бажання поганяти щучку. А ще, друзі, вам розкажу сьогодні, як отримати дозвіл на навігацію. Так, ось такі в мене спеціальні коробочки, в яких прозорі, в яких вам все видно. І все гарно зберігається, не намокне. До речі, яку я поставив собі ниточку? Ниточку я поставив ось цю мультиколор від Golden Catch нуль вісім по Японії, нуль сто сорок вісім, якщо в міліметрах. Тест десять і вісім ел бе або чотири і дев'ять кілограм. Сьогодні буду перевіряти. Обов'язково беремо ми, значить, поводочок. Поводочок у мене готовий від профмонтаж, щоб не гратись. Ви його раз, ось такі ось, друзі, нуль шість міліметрів. нуль шість міліметрів чудово підходять для цього. Не менше тридцяти сантиметрів треба брати. нуль сорок п'ять це для судака, а нуль шість міліметрів, е, прекрасно підходять саме для щуки. Не було в мене випадків, коли щука перегризала його. Прив'язуємо шнур і перейдемо до наших приманочок. А що ж в мене по приманкам? Буду я сьогодні пробувати ловити на силікончик. Силікончик я вже перевіряв один раз по судаку, він прекрасно працював. Це в мене силікон від Angry Baits. Наш український виробник. Тут і рачки, і шеди, і все, що вам потрібно. І на окуня, і на судака, і на щуку більший силікон. А ось тут в мене взагалі силікон конкретно щучий. Тут, якщо для тролінга, я дуже люблю тролінг, мене просили е, зняти окреме відео про тролінг, обов'язково зніму. Раніше я багато тролінгував, починав я свої рибалки на Дніпрі з тролінга. І ось такі, ось бачите, приманочки. Фетік п'ять і вісім, Фетік чотири і вісім. В ось таких топових кольорах. Буду сьогодні все перевіряти, друзі. Дуже не терпиться, чешуться руки, як то кажуть, уже чотири і вісім, п'ять і вісім і більше, і менше. Зараз, друзі, заряджаємось і починаємо рибачити. Так, ну що, перший закид сезону після таких довгих, довгих пауз. Буду використовувати різні проводки, і ступенчасту, і рівномірну. Тут глибина ось конкретно тут невелика. Зараз переїду, там в мене ямка є. Шикарна. Перевірю на ямці. А тут канавка невелика глибина, десь два з половиною метри. Але в ній також може бути щука. Точніше, вона зараз, скоріш за все, на міляках знаходиться. Значить, друзі, яка ситуація на даний момент? Перевірив я ямки, там, де восени зазвичай стоїть риба. Поки що там немає взагалі е, ніяких клювань. Е, хочу перевірити мілячки. От перейшов я на глибину два з половиною метри і зараз попробую тут е, пошукати щучку. Можливо, вона ще не скотилась в ями, тому що вода досить і досить висока, як для цієї пори, навіть дуже висока. Що хотів сказати з приводу відкриття навігації, друзі, а точніше до отримання дозволу на навігацію. У нас в Черкаській області відкрита частково навігація. Е, можна рибачити тільки в вихідні дні, е, точніше не в вихідні, а п'ятниця, субота, неділя. Це дні, які відкриті для риболовлі. Вам для того, щоб отримати можливість отримати дозвіл на вихід на воду офіційний від облдержадміністрації, треба зайти на сайт обладміністрації. Там є відповідна сторінка, там є анкета, заявка точніше, яку вам треба заповнити І надіслати на електронну пошту. Обов'язкова умова, яка має бути, і інформація, яка там заповнюєте. Ваш човен має бути зареєстрований, ну, якщо вимагається правилами, щоб він був зареєстрований. Також двигун повинен бути не більше двохсот кінських сил. Е, обов'язково ви маєте мати посвідчення на право керування е, даним човном. І даний човен має пройти технічний огляд. Технічний огляд, який проходиться раз в п'ять років, е, маєте вказати дану інформацію. Заповнюєте це, плюс заповнюєте дані по собі, паспортні дані, серію та номер, номер телефону вказуєте, а також вказуєте людей, які будуть або, можливо, будуть з вами в човні. Їхні прізвище, ім'я по батькові, телефон, а також серію і номер паспорта. За два тижні до виходу на воду ви надсилаєте на електронну пошту обладміністрації, там обробляється ця інформація і передається далі в Державну службу, я не пам'ятаю там, як вона повна назва, судноплавства, коротше, морського річкового транспорту та судноплавства, щось там таке, зараз не пам'ятаю точну назву. І там вже приймається остаточне рішення щодо надання вам одноразової перепустки, тобто на ці вихідні дні, на вихід на воду. Якщо ж така вам надалась довідка, дозвіл на вихід на воду, вам на електронну пошту вона приходить, ви собі завантажуєте на телефон і е, якщо якісь контролюючі органи підходять до вас, ви показуєте її і все. Ніяких проблем немає. Звичайно ж, не порушуючи при цьому решти правил е, любительської спортивної риболовки, риболовлі. І е, ще, що я не сказав, обов'язково в нас обмеження. І ця зона обмежена певними координатами, і можна виходити в зону ловлі тільки з лівого берега Дніпра. Судовий ход перетинати з правого берега на лівий, переходити заборонено. Якщо ви це все зробите, ви отримаєте дозвіл і спокійно виходите і рибачите. До речі, я вам скажу, що ця зона, яка відведена, я тут рибачив не один раз, не один рік. І от саме е, восени тут досить класні місця для рибалки, для щуки. Судака тут небагато. І отут, ну, дуже рідко він заходить на ямки десь, попадається, але небагато. В основному це щучі місця, а коли похолодає, сюди заходить багато різної риби. Тут і потім на мандули, і на грушки карасі по два кілограми клюють. В кльов причому. І окуня тут шикарні. Ну, в принципі, місця непогані. Враховуючи те, що ми четвертий рік практично без виходу на воду, то і на тому дякуємо, як то кажуть.
О! Єсть, хтось взяв. Такий удар чіткий, класний. Друзі, нарешті перша покльовочка. Ну, дуже схоже на окуня, слухайте. Да, ви гляньте, який. Ох ти ж! Пішов окушара який. Прямо тут під лодкою. Під лодкою окушарчик такий. Зараз ми на тебе поставимо трошки менше щось, я думаю. І будемо тебе тут пробувати ловити. Такий удар тум! У мене був силіконовий, точніше силікон на щуку. А тут окунь клюнув. Ну це добре, друзі. Значить, будемо пробувати його тут шандарашити. Зараз ми візьмемо рачків Angry Baits. Оцих я зараз візьму рачків. Ви бачите, які тут наборчик. Візьму офсетничок і візьму рачків ось таких, кого першого взяти. Ну, давайте візьмемо так, отакого ось кольору. Зараз візьмемо ми з вами, друзі, гачок офсетний. О, дивіться, друзі, оцей от ворм номер два, я думаю, буде під окуня, під ось такий невеличкий рачок під силікон. Самий-самий разочок. Дивіться. Хоп. Опа! Есть, друзі. Щука. Есть, друзі, це щука. Під самою лодкою. Під самою лодкою взяла щука на силикончик. Ой, іди сюди, моя красавица. <clears throat> Есть! Есть! Angry Baits в фіолетовому кольорі спрацював, друзі.
Ось вона, ви гляньте, зараз візьму ліп-гріб. Відчепилась уже. Причому покльовочка була така єле-єле відчутна. Я навіть спочатку не зрозумів, що це покльовка. Але ж взяла, молодець. Так, друзі, дивіться, ось перша красуня. Така десь кілограмчика півтора. Але ж є, ви гляньте на неї. Супер! Розпочинились ми по щуці в цьому сезоні. Зараз покажу вам, на що вона клюнула. На що вона клюнула? На бровочки взяла. Тут вихід такий йде, дивіться, ось уже кущі видно. Отут вісім метрів. І різкий йде виход на два на два з половиною. От якраз на ці бровочки внизу вона і клюнула. Супер, друзі! Окунь клюнув з цієї точки і щука клюнула. Розпочинились, будемо продовжувати. А клюнула вона мені, друзі, на ось цей от силікончик. Angry Baits Shiner чотири дюйма в ось цьому фіолетику кольорі. Тут в мене є ось і натуралочка, і фіолетик, і різні різні кольори. Коротше, спрацював ось цей фіолетовий колір. Е, продовжуємо, продовжуємо. Мені це починає подобатись. Об-, об'їздив я багато місць різних, точок і знайшов рибку саме тут.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго здоров'я, Андрій.
Добрий день.
Що ч?
А, Толік, привіт.
Не знав?
Ту...
Серега.
Толік.
Що чуєш?
Тільки що зловив одну щучку на півтора кіла.
Це на джип?
На джиг, да. І, а, і перед цим окунь клюнув, но зійшов перед берегом.
Окунь зайшов тут.
Да.
На ямі тут?
Оце отут, де стою.
На ямці тут?
Да, отут. І все, а то ходив по біляках, по ямах.
Ну, тебе бачили, ти там.
І там був, і там був, всі свої точки обійшов, ну то поліція підходила, пішла назад.
Доброго дня.
Добрий день.
Патрульна поліція. Ви поновили дозвіл, так? Без проблем на наступні рази.
Вони змінили форму трошки. Е, вони додали в форму, що техогляд додати. Раніше не було його.
Якщо нема техогляду, то.
А якщо нема техогляду, не дадуть.
Ну це ж якщо судно підлягає.
Е, ну да, якщо підлягає реєстрації.
А так, по часу скільки оце другий раз видавали вам?
Ну, так само я подав за два тижні, то в четвер мені прислали на почту. Вони дають, да, такі, що там має бути записано. Все. Заповнив туди один раз, і оце за два тижні, там, за два з половиною тижні відправив. І напередодні, допустим, з п'ятниці, якщо в мене п'ятниця, субота, неділя дозвіл, то в четвер вони присилають на почту. <clears throat> І все.
Дякую вам за порядність, гарного дня.
Навзаєм. <clears throat> Так, друзі, ось таке в мене вийшло відкриття навігації і відкриття рибалки з човна. Хоч по рибі, скажу вам, не, не, не густо, але в принципі і не пусто. Тому відкриваємо сезон, підлаштовуємось під нові реалії. Є певні обмеження по акваторії, приходиться тільки в межах їх триматись. А рибка тут ще вся в траві, дуже висока вода. Тому якось так. Я думаю, що спаде вода і риба спуститься на ямки і буде більш цікавіше. Перевіряв сьогодні я ось цю палочку перший раз Golden Catch Attrezzo. Ви знаєте, дуже мені сподобалось. Покльовок хоч було небагато, але чуттєвість прям вау, супер. Буду ще тестувати її далі. Так що, друзі, якось так. Кому цікаво щось по відкриттю навігації, підсказати, як я роблю заявку, без проблем пишіть, я підкажу. Всім пока, побачимось на рибалці.